Алілуя, алілуя, алілуя. Коли побачили шанувальники ідолів багаторічного розслабленого, який по молитві твоїй піднявся і ходив, ти багато, то багато з них увірували у Христа. Жерці ж бісівські, поглинуті заздрістю, підмовили царя на лютість, тобі ж безжалісно за Христа зругану, обхвалювану, зі зворушеністю взиваємо. Радуйся, бо насолоди земні ти знехтував, радуйся, бо над благами земними ти піднісся, радуйся, бо всяку красу світу цього ти за ніщо вважав, радуйся, бо славу швидкоминучу ти з себе струсив, радуйся, бо невловимим ти був для Веліара, радуйся, бо ти переміг підступи мучителів, радуйся, бо ти не пощадив життя свого, радуйся, бо ти став ворогом гріховної плоті, радуйся, бо багатобожа широту ти стіснив, радуйся, бо божественною силою ти ідолів подолав, радуйся, гостра стріло, що раниш ворогів, радуйся, заступнику, що заступаєшся за вірних, радуйся, великому мученику і цілителю Пантелеймоне.